Добрий день. На продаж запчастини М Т З, Ю М З, леміші, зірки, пружини. Переходимо до огляду з п'яток. Знайшлась ще одна п'ятка на косарку. Такий стан. Одна двісті, пара триста. триста гривень за пару. Маю такі коси. Дивіться, це якась ретро-коса, сімдесят п'ятий рік, по-моєму, тут написано. Це, мабуть, якась імпортна. Провіряють отак, як говорять. Далі леміші такого плану. За три штуки п'ятсот гривень, як завжди. Такий товар, що постійно купують і замовляють, замовляють. Далі ступиця сільгостехніка п'ятсот. Ці ступиці. Там підшипники всередині є, вони так були зв'язані. Тут гайка є і стопорна пластина. Такий стан. Підшипники там всередині є. Пара тисяча гривень. Ступиця такого плану. шістсот гривень. Далі компресор. Дивіться, його стан, тут все ціле. Все тут не вистачає однієї шпильки, це що я замітив. А так все тут нормально з ним, все гарно. Працює він, як чути, ще не крутив, а вже хрюкає, як говорять. Я думаю, тут все, все, все зрозуміло. Що робити він буде, буде на свої кошти за вісімсот гривень в зборі з плитою. Я раніше шків по двісті продавав, плиту двісті п'ятдесят. Це вісімсот в зборі. Далі здешевшала стійка на станок такого плану. Це тисяча шістсот, це до нього у додачу. І ця плита. Тут, як я й говорив, тріщинка не, не впливає на роботу. Переходимо до огляду запчастин Ю М З. Стійка на К П П такого плану. Тут хто щось переробляв, я сюди не лазив нічого. Люфта тут немає взагалі. Немає люфта тут. Тут нормально все. Такий стан. Ціна тисяча. Вижимний сімсот гривень. Дивіться, тут виробітки немає, тут теж немає. Кільце, як видно, тільки-тільки трішки он з край, з крайку. Дивіться, яка товщина. Воно рівне. Крутиться. Ціна сімсот. Включатель, включатель ВОМ. Такий стан.
Тут такий стан. шістсот гривень. Плита тисяча шістсот гривень. Отвори тут трішки, ну то нічого, я робив конуси сюди ставив, все воно нормально. Тут такий стан. Втулки такого стану. Нема нового валу, щоб перевірити. Я думаю, втулки ще не вироблені. На новий вал, я думаю, піде. Тут такий стан. тисяча шістсот. Далі так, е, муфта така на кардан. Тут все гарно, я, я протирав. Тут двадцять два має. Тут тридцять п'ять міряв. Такий стан. вісім шліців. Шліці нормальні. Болтами стягується, все буде чудово, я думаю. Ціна шістсот гривень. Переходимо до огляду. Телефон для зв'язку Viber, запчастини на двигун ес ем де. Дублери принесли два штуки. Колись у мене хтось замовляв. п'ятсот, п'ятсот, двісті, триста колектор. Все таки принесли п'ятсот. Нормально все з ним. Кронштейн двісті п'ятдесят, шестерня двісті п'ятдесят. На ДТшку двісті, вал теж двісті. Це Т сімдесят чотири, мабуть. Да, Т сімдесят чотири. Це все складу новий. двісті, тормозок новий двісті, ДТшка вал двісті, Т сто п'ятдесят, стакан вижимного теж двісті. Це за одиницю. Далі переходимо до огляду зірочка на сівалку вісімсот. Так як мені вона як нова. вісімсот гривень. Далі телефон для зв'язку Viber. Переходимо до огляду запчастин на ем те зе. Лист під стартер. тисяча двісті. Сюди входить вся кришка. Вся кришка з манжетою. Манжета м'ягенька, я думаю, ще буде працювати. тисяча двісті гривень. Стан тут все нормально з ним, все гарно. Суперовий стан. За такі кошти. Я думаю, вона поїде відразу. Оце в комплекті все до неї. тисяча двісті. Патрубок працював на антифризі. Як бачите, ніде нічого немає. Все тут гарно з ним. двісті п'ятдесят. Далі кришка передня. дев'ятсот гривень. По кришці двигун, дивіться, мабуть, мотор, мотор був двісті сорок п'ять. Не хватає тут, до того нічого страшного немає. Так все гарно, все вимита, ціла. Манжетка теж м'ягенька, все тут нормально. Різьба під компресор є.
дев'ятсот гривень. На ній був кронштейн, зварений, але він працював. Стояв тут. І ця штука. Хто візьме кришку, цей привід масляного, і це за тисячу двісті все віддам. Оце за цей комплект. Отак. По приводу шестерня гарна. Люфт на підшипнику є. Шліцева частина чудова. Далі п'ятсот гривень. Хто хоче фільтр замість центрофуги. Різьба тут є. Комплект таких шестерень. Це з цього мотору. Тут он маркування, все по каталожній, все тут є. Стан такий, стан гарний. Це одна, це інша. Під мотор пал, мабуть, тут теж маркування, все тут є. І ця шестерня. Тут теж все гарно, всі зуби на місці. Ця кришечка в придачу. вісімсот гривень за три штуки. Вал здешевшав п'ятсот гривень. Такий стан. Передивіться зірки по крокам, на двадцять п'ятий крок зірки. Що я маю? Потім розповім про пружини. Натяжники по сто п'ятдесят, які не крутяться підшипники, не розробляв. Ці зірки видно, ціни, розміри, все видно. Оці дві штуки за двісті п'ятдесят віддам. Зірки всі підходять під цей цеп, тут все, все нормально. Цеп такого плану. один метр вісімдесят сантиметрів, крок двадцять п'ять, двісті п'ятдесят гривень. Я так перевіряю. Тут люфт є, отак не тянеться, значить нормально. Вон клас міцності вісімдесят, щось написано на ньому. двісті п'ятдесят за цей цеп. Пружини. Це пружини нові зі складу. Значить, дивіться, оце тут тридцять штук нарахував. Ну і табличка пише. Колись робили, бачите як? Табличка, зараз перевернемо, щоб побачити. Он номер тридцять штук, по-моєму, там написано. Колись люди робили. Розміри зараз дам. сім з половиною, двадцять. Ну, підігнути, отакі, отакі, отакі вони з виду. Вони нові, тільки зберігалися, вже скільки їм років, я не знаю. За, за всі пружини, за всі, за цю всю в'язку. Ще, ще одні запутали, за цю всю в'язку. Тут написано вісімсот гривень. Далі пружини такого плану, вони теж нові. тринадцять штук, сто п'ятдесят гривень. Розміри дам.
Мабуть, на підборщик тринадцять. сто п'ятдесят. І пружини з імпортної техніки. Як, як бачите, їх п'ять штук. Вони теж, по мені вони теж нові. двадцять чотири, п'ять. І тут пере-, перевіримо. дев'ять з половиною. двісті п'ятдесят гривень. Відправка, як завжди, Укрпошта повна оплата, Нова пошта, часткова предоплата за дорогу до сторони. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.